Тема самостійної роботи – люмінесценція. Види люмінесценції за механізмом елементарних процесів. Спонтанна, вимушена, рекомбінаційна люмінесценція. Люмінесценція – загальне визначення. Люмінесценція – це явище випромінювання світла джерелами за рахунок енергії, яка надходить до них в результаті різних процесів. Для того, щоб краще уявити, що таке люмінесценція, ми повинні знати, що речовини складаються з атомів. Будова атому – ядро та електрони, які розміщені на своїх енергетичних рівнях. Коли речовина отримує енергію, наприклад, від світла, струму або хімічної реакції, атоми збуджуються, електрони в них переходять на вищий енергетичний рівень. Звичайно, що електрони довгий час не можуть перебувати на вищих енергетичних рівнях, і вони повертаються назад на свій звичайний рівень. Під час цього повернення випромінюється фотон. Саме це і є люмінесценція. Спонтанна люмінесценція – це некероване випромінювання світла, що виникає під час переходу атома або молекули із збудженого енергетичного стану в основний. При цьому надлишкова енергія випромінюється у вигляді фотона. На малюнку зображено схему енергетичних рівнів. Коли електрон перебуває на звичайному енергетичному рівні, він може поглинути енергію з зовнішнього середовища. У результаті цього електрон збуджується і переходить на вищий енергетичний рівень. Однак у збудженому стані електрон не може залишатися довго, зазвичай лише близько 10 в мінус 8 секунди. Після цього він повертається на нижчий рівень, і цей перехід супроводжується випромінюванням фотона. Характерною особливістю спонтанної люмінесценції є те, що вона відбувається самочинно, без зовнішнього впливу на момент випромінювання, тобто є некерованою. Вимушена люмінесценція – це вид люмінесценції, за якого збуджений атом або молекула під дією зовнішнього електромагнітного випромінювання переходить на нижчий енергетичний рівень і при цьому випромінює фотон, частота якого відповідає енергії переходу. Щоб краще уявити цей процес, розглянемо трирівневу систему, яка включає основний енергетичний рівень, збуджений рівень та метастабільний рівень. Під час збудження електрон поглинає фотон і переходить на вищий енергетичний рівень. За дуже короткий час, приблизно 10 в мінус 8 секунди, він спонтанно переходить на метастабільний рівень, де може залишатися значно довше – 10 в мінус 3 секунди. У цьому стані електрон очікує впливу зовнішнього фотона з енергією, що відповідає можливому переходу на основний рівень. Цей фотон вимушує електрон здійснити перехід, у результаті чого випромінюється другий фотон, який має таку ж енергію, той самий напрям поширення, ту саму фазу та поляризацію. Це і є вимушена люмінесценція.
Рекомбінаційна люмінесценція – це випромінювання світла, що виникає внаслідок рекомбінації електрона, який перебуває в зоні провідності, з вільним енергетичним рівнем у валентній зоні. Коли електрон у напівпровіднику переходить із зони провідності у валентну зону, він втрачає частину своєї енергії. Ця надлишкова енергія може випромінюватися у вигляді фотона. Таким чином відбувається рекомбінаційна люмінесценція. Цей процес добре видно на енергетичній схемі. Електрон з верхнього рівня зони провідності переходить на нижчий рівень – валентну зону, і під час цього переходу випромінюється фотон з енергією, що дорівнює різниці між цими двома зонами. Відмінність між спонтанною та вимушеною люмінесценцією. Спонтанна люмінесценція – це самовільне випромінювання світла, яке відбувається тоді, коли електрон у збудженому стані сам переходить на нижчий енергетичний рівень. Випромінювання виникає без зовнішнього впливу. Світло випромінюється випадково, в різних напрямках. Електрон перебуває у збудженому стані дуже короткий час, приблизно 10 в мінус 8 секунди, тому зовнішній фотон не встигає на нього вплинути. Вимушена люмінесценція – це випромінювання світла, яке виникає під дією зовнішнього фотона. Електрон перебуває в метастабільному стані довше, близько 10 в мінус 3 секунда, де чекає на дію зовнішнього фотона. Зовнішній фотон вимушує електрон перейти на нижчий енергетичний рівень. У результаті випромінюється другий фотон, який має ту ж енергію, напрям, фазу, як і перший.